Що ж, російський диктатор Путін знову показує, як він хоче миру, бомблячи українську столицю. От ніколи не було, і от знову. Зеленський звертається дуже цікаво, очікувано, неочікувано, скажімо так, на реакцію Китаю та Угорщини, сподіваючись на цей обстріл. Ми, звісно, почекаємо, що Дональд Трамп скаже, я, певно, знаю наперед. Але от про все це поговоримо просто зараз, хто як має реагувати, які сигнали, як це не шаблонно би не звучало, шле злочинний Кремль. Я Ірина Узлова, зі мною Тарас Загородній, політехнолог. Друзі, вибачте за невеличку затримку, такі дні і ночі знову нам влаштовує російський диктатор. Пане Тарасе, вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі Ютуба 24, а також Ютуба пана Тараса Загороднього, звідки ви нас дивитеся. Ну, ми ще поговоримо про те, що російські НПЗ, вони теж під атакою, далі буде гірше, гірше буде гірше. Що ж, бачимо влучання по звичайній багатоповерхівці. Відомо вже було про 12 загиблих, буквально вже 14. Я не встигаю оновлювати от просто в цю секунду, поки ми говоримо. Прокуратура Києва повідомляє вже про 14 загиблих в українській столиці. Правоохоронці також підтвердили, що серед них троє дітей. Дівчинка 2 років, 14-річний хлопець і 17-річна дівчина. На місце вже і побував мер української столиці на місцях влучання Віталій Кличко. Він продемонстрував, як виглядають ось такі мирні зусилля Володимира Путіна, російського диктатора. П'ятиповерхівка, винесений під'їзд вщент просто таки. Тимур Ткаченко, очільник Київської міської військової адміністрації, повідомляє про те, що 100 об'єктів на 20 локаціях. На жаль, почерк росіян від атаки до атаки типовий, пише Ткаченко. Комбіновані удари з різних напрямків і системно наводкою на звичайні житлові будинки. Цієї ночі ще й обманки, гербери, шахеди, балістика, крилаті ракети, кинджали. Оце отак, половина районів столиці. Президент України Володимир Зеленський в своєму телеграмі реагує і пише: у Києві триває розбір завалів звичайного житлового будинку після російського удару. Черговий масований удар проти наших міст та громад. Знову вбивство. Коли Зеленський писав це по 9 годині, було відомо про 8 загиблих, бачимо вже 14. Серед них одна дитина. Свої співчуття висловлює Зеленський рідним, близьким. Люди досі можуть бути під завалами. Бачимо, що дійсно ось це все зараз розбирається. Зеленський також звернувся і сказав, що ми очікуємо на реакцію Китаю на те, що відбувається. Китай неодноразово закликав до нерозширення війни та до припинення вогню, а цього немає через Росію. Ми очікуємо на реакцію Угорщини. Ну да, бо як по дружбі там щось законно прилітає, як Вітя Орбан просто шле письміца в Білий дом. Все, значить, цього немає через Росію. Смерть дітей повинна спричиняти точно більші емоції, ніж будь-що. І вже точно, каже Зеленський, час нових жорстких санкцій проти Росії за все, що вона робить, бо вже зірвані всі дедлайни, бо зіпсовані десятки можливостей для дипломатії. Росія повинна відчувати свою відповідальність за кожен удар, кожен день цієї війни. Пане Тарасе, ну я тільки вчора слухала міністра закордонних справ колишньої України Дмитра Кулебу, який казав 3 дні тому інтерв'ю громадському радіо, було, каже, єдиний результат ось цієї дипломатії, такої, щоб не дуже, це те, що Київ хоча б не обстрілювали пару днів. І от я його слухала, і прям так, ну, ми розуміли, що ворог очевидно накопичує, бо було певне затища. І ось, будь ласка, ось. То які сигнали шле Кремль і як має відреагувати Китай? Давайте почнемо, а потім Угорщина.
Ну, Китай ніяк не буде реагувати, вони ж удають, що начебто до цього не мають ніякого відношення. Тут питання в тому, як Україна повинна реагувати на мовчання такого Китаю. Моя позиція така, що сила Сибіру повинна здохнути. Ну, мається на увазі нафтопровід, тому що Росія зараз Україна працює над тим, щоб нафта не постачалася в Індію, так, це через удари по Усть-Лугу, так і по силу Сибіру. Якщо вони мовчать, то значить треба бити для того, щоб вони зрозуміли, що їхнє мовчання нас не цікавить, так, нас цікавить конкретні результати припинення підтримки Росії. Якщо ви не хочете, як гарант, до речі, безпеки України, вони ж підписували теж Будапештський меморандум, якщо хочете мовчати, то ми мовчати не будемо. Точніше, не мовчати, а діяти. Тобто ми на кожен такий удар повинна бути відповідь. Відповідь дуже болісна для Російської Федерації, буде дуже болісною для їхніх союзників.
Пане Тарасе, та ніяк Китай не буде реагувати. Він збирає Путіна, Кім Чен Ина, Нарендра Моді на той парад не залишиться, що, як на мене, теж показово. А ці троє вбивць, як пише Sky News, позалишаються, вже інакше не можна називати, на парад. І будуть дивитися на те озброєння, якими можуть, як ми раніше говорили, Блумберг писала 2 дні тому, Китай може знищити Штати. І вони будуть, ось, вони будуть втрьох, бо Китай цим всім і заправляє. Він ніяк не буде реагувати взагалі. Я думаю, не боїться ні санкцій Штатів, нічого.
Ну, санкції ні, тому що у них є важіль тиску на Сполучені Штати Америки, і США не може змусити їх не купувати російську нафту, а Україна може. Ну, нас не повинна цікавити їхня реакція, нас повинна цікавити дії, так, щоб всі розуміли, що за своє мовчання будуть наслідки за свої дії. А от так от треба поводити. В цьому світі виживає той, хто може покарати за атаку на себе. І тоді, знаєте, і мовчання буде перетворюватися в правильні дії, правильні висновки. Тому що все ж таки Китай зараз активно закуповує російську нафту по дуже дешевих цінах. І, значить, цього не повинно статися. Ми повинні зробити максимально боляче для цього союзу Китаю та Росії, для того, щоб Росія менше мала можливість експортувати нафту. І чим більше буде проблем у Росії, тим більше Китаю доведеться вкладати, в тому числі в ресурс, якщо вони в ресурс в Росію, а для того, щоб підтримувати їх, якщо вони хочуть їх підтримувати. Тобто нас не повинно цікавити, чим вони займаються. Ми повинні Виходити з того, що ми повинні зробити для того, щоб поставити їх в таке становище, щоб вони діяли відповідно до наших інтересів.
Ну, ми в таке становище ставимо, значить, тут з 1 серпня ми два рази повторяємо, тому що це тільки не доходить до росіян, доходить зі 102-го разу. З чого почали Новокуйбишевський, він тоді з Рязанським пачкою йшов ніч на суботу, як зараз пам'ятаю, 2 серпня. Значить, і знов по ньому удар, горить, палає. Ну, хороший грибочок такий хороший. У нас смог в Києві і дим, люди не можуть дихати. Значить, Новокуйбишевський горить, не, він не сам, ну бо що ж він буде один горіть чи що, щоб не Forever Alone, з ним Афіпський. НПЗ також горить, дуже хорошо горить, а ще повідомляють, що там де Новокуйбишевський, там іще і той, значить, по залізниці вгатили, теж непогано. Ну ось ці санкції. Було там 2 дні, 3 перерви, ми тут переживали зі Світаном, я вас питала, знову ми влучаємо. Але до них ж не доходить. Наскільки це мають бути ще активніші і більш болісні ці удари, щоб дійсно було вже і удар по економіці?
Ну, удар по економіці і так іде. Тобто тут мало не може бути. Чим більше, тим краще, тому що наше завдання – максимальна дезінтеграція економічного життя Росії, так, щоб регіони максимально були не з'єднані собою ніякими економічними зв'язками. Нам потрібна максимальне роз'єднання єдиного цієї економічного простору Росії і організація гарної громадянської війни там. А це можна робити таким от способом, нищачи в першу чергу енергетичну інфраструктуру і нищачи залізничну інфраструктуру. Це ми вбиваємо таким чином двох зайців, вбиваємо можливості експортувати нафтопродукти і переробляти нафту, в тому числі, а якщо не переробляється нафта, то її кудись треба дівати. А це треба в першу чергу, ну, точніше, вони будуть змушені в тому числі починати масово консервувати свої свердловини, а це фактично смерть їхньої нафтової промисловості, тому що це взаємопов'язані питання. І тоді буде результат, тому що зараз, якщо за різними оцінками від 17 до 20% переробки нафти пошкоджена, це означає, що криза в російську економіку і тире, в тому числі в можливості вести бойові дії, воно сильно підкошує їх в цьому напрямку. Тому, якщо потрібно 50% збити, то треба 50% риби, а для гарантії краще і до 80%, якщо є такі можливості.
Пане Тарасе, да, треба, ми б'ємо, але бачимо, що, ну, але по силі Сибіру, да, це ж треба і більше ракет, і більше дронів, це мають комбіновані бути атаки. Ну, я вже трошки теж елемент критики додам, бо, ну, якось затягується процес. 12-й рік війни, на Фламінго ми подивились на відео, на Нептуни довгі і товсті, прости господи, теж на відео подивилися. А коли ж ми вже дійсно на них подивимося, коли вони прилетять? А що, ну, типу, що гальмує?
Ні, ну це правильне питання, що ми повинні не картинки розглядати і те, що нам показують, а вони повинні прилітати туди, куди потрібно.
Ну, да.
І відповіді така завжди повинна бути від уряду, від влади, що нам потрібні конкретні результати. Ну, що стосується дронів і, ну, і так далі, ну, наприклад, по силу Сибіру, ну, наприклад, операцію по те, що от СБУшники робили по стратегічним бомбардувальникам, вона взагалі 1,5 року була тривала. Тобто це не так швидко робиться в дійсності. Ну, ми не знаємо, може вона вже йде. Так що я думаю, що різні можуть бути спецоперації вже запущені. Ось, і тут вже питання технічної можливості, це питання виключно до уряду і питання до економіки, яка повинна забезпечувати армію щодо виробництва ракет. А далі організаційне питання, тому що спецоперація, ну, так просто не організовується.
Ні, я розумію, так, я розумію, але час просто, час не терпить. Так, а Угорщина, оця Угорщина, значить, яка дуже занепокоєна своєю дружбою з Путіним <laughs> насамперед і нафтопроводом «Дружба», а вона тут як може, до кого ми апелюємо? До дружків, які годуються з гаманця російського диктатора? Якої звідти можна чекати реакції?
Ні, ну я не думаю. Ну, я думаю, що це дипломатичний тиск в першу чергу на Орбана, пов'язаний з початком переговорів про вступ в ЄС. Я думаю, що це організація такого тиску, в тому числі, тому що, ну, така людина по-іншому не розуміє. Тут добрим словом пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Це і атаки на дружбу, це і тиск, якщо в дійсності був дзвінок з боку Трампа, тиск з боку європейців, ну і з багатьох точок для того, щоб змусити Угорщину діяти відповідно до наших інтересів, тому що, ну, вони явно займають абсолютно деструктивну позицію відносно багатьох питань. Ну, на жаль, в ЄС і в НАТО не існує механізму, як можна покарати країну, якщо вони діють не відповідно до тих вимог, які вони приймали на себе, коли вступали в ЄС. Ну, наприклад, в ЄС та з НАТО неможливо виключити, наприклад. А коли немає конкретних механізмів протидії, ну, ти що хочеш, то й робиш, в принципі.
А собі, да. Угу. Ну це, вибачте, да, це просто якась така система, така собі. Але навіть оце читала, читала тако місяцями, що проти Угорщини застосують цьому статтю, там якусь є покарання, щоб її можна усунути, як не виключити, усунути від голосувань. А де? Ну де? Чому не застосовують теж? Це ж хоча б прибрати її, на що він там голосує? Гроші не давати. На кожен шантаж можна знайти інший шантаж. Так воно в житті працює, як бачимо, насправді ефективно, ніж коли ти підставляєш другу щоку і інші місця.
Ну, там не все так просто. Це все пов'язано з внутрішньою європейською політикою, тому що багато країн не хочуть створювати прецедента, що одну країну можна було усунути.
О, Господи.
Тому що там же ж є внутрішнє питання, пов'язане з тим, що одного усунеш, а потім проти тебе теж може таке застосувати. А потім без тебе будуть вирішувати всі питання. Тому там є свої нюанси. Ну, тому що європейці живуть своїм життям, їх і так все влаштовує. Українці гинуть, оберігаючи в тому числі їх спокій та комфорт. Нищаться українські міста, а не їх міста. Тому, на жаль, така ситуація. Тобто ми повинні розуміти, що все залежить в першу чергу виключно від нас, від кількості виробленої зброї, як ми виробляємо і б'ємо по території Російської Федерації, тому що це в першу чергу наша війна.
А от наші глядачі, так, значить, повертаючись, ну, я з цих нічого, з Мукачева вітання якраз я згадала, американський завод там атакували Флекс, да? І Дональд Трамп. Я даю 1001% гарантії, що він сьогодні близько 17-18 за Києвом вийде, якщо буде десь спілкуватися з журналістами, його, знаєте, що спитають, чи ж як ви можете відреагувати, що Путін, з яким ви маєте хороші розмови, хороші саміти на Алясці, ви думаєте, що ви маєте спільну мову, ми жорсткі, казав Трамп разом, значить, з Путіним, що Путін знову бомбить Київ, як вам? А Трамп скаже, що він дуже frustrated, просто дуже сильно розчарований і дуже disappointed, дуже незадоволений цим. І це погано, і Меланія сказала, Путін знову бомбить, оце так негоже робить. Ну, якось ракети летять на Київ, я цим розчарований, я ним розчарований, розчарований ним. Ця війна би не почалась, якби я був президентом. Ця війна Байдена, і почалась вона тому, що це війна Байдена. Ми маємо це зупинити, ми більше не спонсоруємо. Ми взагалі, насправді, просто якісь медіатори незрозумілі. І це не тільки мій скепсис. Я знаю, що у нас та дещо навіть різні підходи до його політики, може, це інформаційний хаос, але от Даян Френсіс, редакторка канадського National Post, старша наукова співробітниця Atlantic Council, вельми поважна людина, пише, що над Донбасом нависла тінь Мюнхена, а човникова дипломатія Трампа, його риторика, метушня і драматичні зусилля з організації самітів поки що не дали жодних результатів. Путін продовжує свою війну, незважаючи на гарячкові мирні зусилля, яких докладають президент Трамп і європейські лідери. Альянс має справу з убивцею, якого не зупинити, але поводиться як поліція, що намагається вгамувати людину в поясі смертника, до зубів озброєну із кримінальним минулим довжиною в милю, того, кого можна зупинити тільки силою. Ну Трамп просто слабкий, я так констатую зараз.
Ні, позиція американців така, що це проблема європейців в першу чергу, що вони повинні витрачатися на оборону, що вони не будуть витрачатися на оборону. Ця позиція була оголошена не вчора, не позавчора, ще під час першої каденції Трампа.
І вони все перекладають на європейців, які питання щодо санкцій, а хто купує російську нафту та газ? Тут Канада пише, представник Канади пише, а хто купує російську нафту та газ, фінансуючи Росію? Не американці ж, так, і не Канада купує, а купують європейці. І це теж претензія з боку американців до європейців, що вони продовжують це робити, фінансуючи фактично Росію і не хочучи брати на себе відповідальність за власну безпеку. І тому у них така позиція стосовно цього питання. В принципі, вони також багато зробили, змушуючи європейців більше витрачати на оборону, а все інше, ну так американці завжди любили Росію. Вони завжди її підтримували, тому що, як я вам сказав, це політика їхня останні 150 років. Це не Трамп легалізував агресію Путіна у новітньому часі. Це Обама легалізував агресію Путіна, давши їм зрозуміти, що можна робити все, що завгодно. Це є наслідок якраз того, що не дали по руках після Грузії. До речі, європейці теж особливо там не впрягалися, пам'ятаю, як Саркозі легалізував фактично захоплення Південної Осетії та Абхазії. Ну і після Криму і Донбасу те саме було, після Сирії те ж саме було. Тому тут це є нинішня ситуація, це наслідком конкретних дій конкретної американської адміністрації, тому що вони самоусунулись від ролі шерифа, який повинен був виконувати цю роль підтримки порядку в цьому світі. А зараз вони говорять, що у нас зовсім інша позиція. Позиція полягає в тому, що ми готові вас підтримувати, коли ви будете платити більше грошей, готові продавати вам зброю. От така комбінована, в принципі, історія можна бачити от так званих гарантій безпеки, які зараз обговорюються. Тобто вони готові там надавати розвідку, надавати якісь загальні, тобто стратегічну інфраструктуру надавати, але ви за це все платите, і роблять це європейці. Американці.
Пан Тарас Загородній, політехнолог, зараз у нас повернеться. Все ж бачите, через те, що росіяни ніяк не можуть зупинитися вбивати нас. Зв'язок в нас не дуже добрий пропадає. Зараз ми будемо, зараз напишу пану Тарасу, що він ще раз зайшов або поновиться. Ну, європейці, да, але європейці теж, знаєте, от вони нас так розкачують, як оце з усім. Бюрократія, колегіальні рішення, то дамо десятки тисяч цих миротворців, сил заспокоєння, втихомирення, як їх тільки не називають. Ну, може, не десятки тисяч, а сотні, кажуть вони, бо це ж якось, ну, фіни дати не можуть, розумію, не можуть, у них же ж кордон з Росією. Да? Польща не може дати, бо там зараз не знати, що в голові у президента, добре, поки притямний уряд, але не точно, що надовго.
Значить, то там ясно. І теж вони ж, а якщо ви нам не дасте, то ви ж всі наступні, зокрема, якщо ви не розумієте. Далі теж це ж треба проводити, десь проводити оце ж мобілізацію. Ми ж жили ж думали, що холодна війна, начитались Фукуями і думали, що кінець історії. Кінець історії. А виявилося, що ні. А Путін тільки починав. Я, знаєте, таку історію життя розкажу. Поки Тарас Загородній до нас повертається і сподіваємося, що він зайде, а як ні, то вже дослухайте, підемо далі, будемо рухатися по стрімах. Значить, їду я нещодавно на автостанцію з таксистом. З таксистом таким вже років за 70, який каже мені, а якраз був День Незалежності. І по радіо New Voice говорить, значить, наші історики говорять це, і ми так слухали, слухали. Він каже, треба ж все століттями, століттями вони живуть тільки заради того, щоб вбивати нас. Каже, як же ж нам важко дається ось ця незалежність таким сусідом поруч. Кажу, та, дійсно, і не одним, нас же ще там Лукашенка, куди ж без нього, значить. От, та і ту, або поляки інколи це поводять, да? Значить, Угорщина. Ну, нам пощастило, Бог послав, як то кажуть, ну, але тим не менше треба з ними боротися. І от каже мені той пан, який мене віз, каже, я ще в кінці 70-х працював на оборонному заводі нашому, у Львові. Їздив до Росії за комплектуючими певними, теж на військовий завод. Це було там за Уралом, десь біля Челябінська, 250 кілометрів, це в них вважається близько, бо в них ще територія велика, але дурна. Вони її ніяк не експлуатують і не використовують, а хоча могли би. Могли б розбудувати там Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, але вони цього, звісно, не роблять. І каже, приїхав я в середу, там все, ну, живуть в повному, ви зрозуміли, значить, тому, що Путін відкладає в свої валізки. Дерев'яні будинки, клозет на вулиці, кінець 70-х, людей вже палаци були. Він каже, а що ж ви так туалет не можете зробити з дому? Вони кажуть, а в них на все виправдання є. Вони ж і нас вбивають, бо вони захищають національні інтереси і устраняють первопричини конфлікту. Значить, пан каже, я їй кажу, де ж то, ну, то туалет, то ж в хаті зробіть якось, ну, по-людськи. А вони кажуть, ну як це в домі будемо і какать? Ну, та дійсно, ну та на вулиці ж воно поприємніше все ж буде. Каже, ні каналізації, нічого ніде не проведено. Прийшов той пан на завод, середа, білий день, 12 година. Каже, тихо якось, завод, а нічого не працює, ні свята, ні вихідні, нічого. Він каже, сидить панянка, така вже років за 50, а йому тоді було 24 роки, 24 роки цьому пану. І він каже, я їй кажу, уважаемая, а где же все сотрудники, мне бы к директору надобно попасть. А вона каже, ну как сотрудники? Сотрудники, говорит, появятся к понедельнику. Той каже, а що то, хіба свята якісь на календарі? А вона каже, ні, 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 свят немає. Каже, ну тут таке дело, говорить мальчик. Вчора получку давали, а там все те село біля Челябінська і працює на цьому заводі. Він один в місті і, увага, оборони. Ну, типу. Тобто завод нападницького комплексу. Вони роками це все розбудовували, ніяка холодна війна, вони про неї не думали, вони думали про гарячі фази. І от вона каже, от А там всі сім'ями працюють на цьому заводі, на одному, що потім вбивати нас вони готувалися, значить, оце, біля Челябінська, і всюди там. І він каже, ну, а каже, как же ж мисс Вона каже, приходите в понедельник, вчера давали получечку, так все семьями сходили в местный магазинчик, ящик водки купили, будут праздновать. А потім вони тими ящиками водки ще й празднують, як вбивають нас. Пане Тарасе, повертається у нас Тарас Загородній, та це тут розповідала, що Росія все життя живе і працюють у них там всі тільки на військових заводах, щоб вбивати нас, да? І про те, що Європа якось думала, що можна прочитати Френсіса Фукуяму, і кінець історії він уже настав. Ну вони теж, чесно кажучи, розкачуються так, що ну, якби так на роботу прокидалась, то ми б з вами жодного стріма не провели повільно.
Ні, ну так добре, що у них так все працює, тому що якби вони були більш організованішими, на жаль, було б гірші результати. Але ми повинні розуміти, враховувати це, враховувати, ну, мається на увазі гірше для нас. Ми повинні розуміти це їхні недоліки і розширювати ці недоліки ударами, перенесення війни саме на їхню територію для того, щоб у них там нічого не працювало, тому що вони знаходяться під санкціями, можливості відновлювати свій виробничий потенціал менше у них, наприклад, у порівнянні з Україною. І тому ми повинні над цим працювати.
Наші глядачі питають і дуже турбуються, кажуть, де власна обіцяна балістика наприкінці літа?
Що ви маєте на увазі? Це ви мене питаєте чи уряду питаєте?
Ну, вони, да. Ні, я в уряду.
<laughs> Ні, ну дивіться так. Ми повинні розуміти, що атаки використання, от, наприклад, довгого Нептуна, я пам'ятаю, було вже пару місяців тому, якщо не помиляюся, по Туапсе. Ось, а все інше – це виключно компетенція уряду, який повинен забезпечувати армію цим, для того, щоб у армії була можливість використовувати і балістику масово, і багато чого іншого. Тому що армія працює за власною логікою, логікою можливості, логіки планування операцій за найгіршим сценарієм, формування резервів і багато чого іншого. Так що таким чином, можливо, зараз стоїть завдання, в першу чергу, знищення НПЗ, для того, щоб не було можливості у росіян і вести активну війну, заблокувати залізницю, щоб не було можливості активно наступати на Донбасі. Тобто може бути такі пріоритети. Ми ж не знаємо, що в дійсності відбувається.
Пане Тарасе, дякую вам за розставлені акценти сьогодні. Спасибі велике. Побачимося ми з вами завтра, завтра о 13-й. На вас чекатимемо. На все добре, бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова звати мене. Друзі, дякуємо за вашу активність. Залишайте свої коментарі, лайки теж поставте, не тому що вам дуже подобаються наші теми, що правду бачить про мирні зусилля Путіна весь світ. Побачимося і переможемо.